Спорт – чудовий спосіб тримати в порядку тіло та розум. Утім, із початком холодної пори року до нас приходить бажання довше поніжитись під ковдрою, як наслідок – не йти на ранкову пробіжку. Та й загалом, здається, ніби по холоду особливо не потренуєшся, а можливості йти в спортзал немає. Та тренер Анастасія Кравець запевняє, що тренуватись можна і треба в будь-яку пору року.
Взагалі тренуватися потрібно завжди. Неважливо, яка це пора року. Тобто, взагалі організму потрібно постійне навантаження, тому що організм з кожним роком, коли ми стаємо старшими, зменшується обмін процес, метаболізм трошечки замідлюється, зменшується. Тому краще підтримувати організм завжди фізичним навантаженням, щоб організм правильно працював, в якійсь мірі худнув, якщо є якась зайва вага. Тобто потім м'язи вони працюють і суставчики тримаються в силі і в здоров'ї.
Одним із найкращих тренувань пані Анастасія називає біг. Легка пробіжка зранку – заряд енергії на весь робочий день. За її словами, цій справі можна приділяти мінімум часу, але результат завжди буде максимально позитивний. Та й бігати можна майже всюди і завжди.
Якщо на вулиці дуже холодно, то на вулиці це можуть бути пробіжки. Вони дуже корисні, вони, особливо зранку, вони включають організм, він його пробуджує, пробіжки, тобто гарно зігрівається організм.
Утім, перш ніж стартувати, варто розім'яти тіло. Адже легка руханка перед початком активного навантаження – ваша гарантія не отримати травм. Достатньо виділити кілька хвилин перед тренуванням, аби зробити розминку, і кілька хвилин після для так званої заминки.
Пробіжка, можна виходити на пробіжки. Після пробіжки, наприклад, не вистачає багато часу. Тобто, наприклад, на роботу треба там на 10-ту, ви встали десь там 5-та, 6-та ранку, вийшли на пробіжку, достатньо 10-15 хвилин. Але обов'язково після пробіжки це повинна бути розтяжка, можна її також робити на вулиці. Якщо ви приходите на якийсь майданчик, де є школа, або просто майданчик біля будинку, є різні турніки. Повіджиматися, поприсідати, можна навіть попідтягуватися прес, якщо це не дощова погода, там не сніг, якщо можна взятися руками за перекладину. Тобто таким чином. Тобто трошечки розогріти себе, підтримати організм, скажімо так, прозайматися, трошечки пропотіти достатньо ще, і знову в кінці трошечки порозтягуватися.
У здоровому тілі здоровий дух – відома багатьом фраза, якій має знайтися місце в житті кожної людини, адже 10 хвилин пробіжки дають потужний заряд позитиву і енергії на увесь день.